Сьогодні працівники комунального підприємства «Теплоенерго» провели інформування жителів будинків, які мають заборгованість за спожите тепло. Варто зазначити, що суми боргів вказують на те, що люди роками не сплачують кошти саме нашому кременчуцькому комунальному підприємству, а отже це напряму впливає на якість послуг з надання тепла.
У цьому будинку заборгованість загалом складає п'ятсот сорок чотири тисячі гривень. А найбільша заборгованість певної квартири в цьому будинку двісті сорок три тисячі гривень. Ну, це дуже великі кошти, тому що від цього залежить і подача тепла, і оплата праці працівників, і техніки. Багато пунктів, котрі потрібно закрити цими фінансовими боргами населення.
Загальна сума боргу усіх будинків, підпорядкованих ка пе «Теплоенерго», становить п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. На жаль, заборгованість перед містом мають не лише будинки, які закріплені за Ж К Г, а й ті, які знаходяться у складі О С Б Б.
Ми знаходимося біля двох будинків О С Б Б, одного будинку сто вісімдесят п'ять, у іншого сто двадцять три тисячі гривень заборгованості. Хоча О С Б Б повинні сплачувати якось вчасно, але ми бачимо, що все залежить від населення. Робимо максимальну інформаційну роботу, адже від цього залежить праця в цілому підприємства і вчасного подачі тепла в опалювальний сезон.
Безперечно, такі інформаційні рейди дуже важливі. Після роз'яснень рівень заборгованості знижується, адже люди починають усвідомлювати усю ситуацію.
Я як не сплачувала, то в мене коштів не було. А так я вийшла на октябрь місяць сто три рубля, бо ніхто даром не буде робити. Люди й повинні сплачувати, щоб таких долгів. А є ж взагалі бідні, то не сплачують. Може так е, в їхнє положення можна заходити. А якщо ті, що багаті, то не сплачують, значить вдвойне повинні платити.
Комунальники закликають по можливості закривати свої борги та завжди йдуть на зустріч кременчужанам.
Ми розуміємо, що є війна зараз і дуже важко деяким верствам населення сплачувати, проте можна реструктуризувати, наприклад, борг або сплачувати частинами. Тобто ми йдемо на зустріч населенню.
Вже незабаром кременчужани отримають тепло у своїх оселях, і варто пам'ятати, що за спожиті послуги необхідно сплачувати, аби мати належний рівень опалення у період холодів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.